Гліцинія, вістерія, Розеа. Це сортові щеплені рослини. Також сорт другий ось Проліфік. Такий колір у них. Рожева, більш рожева, а Проліфік вона фіолетова. Так, їх багато у нас. Так. Також дуже популярний зараз горець бальджуанський. Дуже багато людей просило нас, у нас свого не було, ми привезли його з-за кордону. Бачите, три, три бамбука тримають ліану. Дуже гарна якість. Далі у нас іде кампсіс великоквітковий. Це сорт Вестерплатте. Далі Неллі Мозер. Це класичний, взагалі один з самих популярних клематисів. Такий ніжний колір у нього, два кольори в одній, в одній квітці. Неллі Мозер. Потім Руж Кардинал. Всі рослини з етикетками на бамбуках. Далі продовжимо.